Отож, любі друзі, у цьому випуску хотілося б поговорити про наступне, а саме це подолання розриву, і мова знову ж таки піде про Injective. Революційний каскад Injective в екосистемі космосу, що розширюється. Якщо розпочнемо із вступу, це буде начебто так: об'єднання титанів Solana та Космос. В умовах блокчейну, що швидко розвивається, залишатися обмеженим у власній екосистемі більше не є стійкою стратегією, і, власне, це доволі таки незручно та невигідно багатьом сторонам, як ми розуміємо. Недавнє відкриття Injective тестової мережі рівня 2 Cascade має на меті побудувати міст між світами Solana та космосу, демонструючи цю зміну, власне, парадигми. Про що, власне, і піде мова в даному випуску, і не гаємо часу, до справи. Розуміння амбіційного каскадного проекту. Для непосвячених мережа Cascade використовує потужність віртуальні машини рівня моря SVM Solana, по суті надаючи розробникам Solana платформу для тестування та адаптації своїх програм Web3 для космосу без ретельного перегляду наявного набору інструментів або, власне, мови. Під капотом Cascade, власне, лежить оптимістична технологія згортання. Прогрес, який обіцяє посилити блокчейн-транзакції, зробивши їх швидшими та ефективнішими. Ця інновація була каталізована компанією Eclipse, технологічним натхненням, що спеціалізується на налаштуванні нульових знань і оптимістичних зведених даних. А більша картина Solana Cosmos і обіцянка синергії. Генеральний директор Injective Ерік Чен чудово описує ці настрої, підкреслюючи, що ця інтеграція є не просто технологічним прогресом, а стратегічним кроком для об'єднання екосистем, дозволяючи при цьому розробникам Solana розгортати свої DApps на Injective. Це, власне, збагачує середовище космос, створюючи різноманітний гобелен програм. Щоб надати перспективу до третього кварталу 2022 року, в екосистемі розробки Solana спостерігалося, власне, приголомшливе зростання активних команд на 1000% порівняно з минулим роком, завдяки таким програмам, як Magic Eden і MinFi, які збирають унікальних користувачів, інтеграція обіцяє прискорити, власне, поширеність екосистеми Космос. Однак серйозна проблема залишається, а саме це програми Solana, які традиційно створювалися для Solana CVM. А виявилося складним перехід на інші платформи, як ми знаємо. Тому Каскад Injective сподівається знищити цей бар'єр. Космос – галактична мережа блокчейнів. Для тих, хто не знайомий з космосом, уявіть його як величезний всесвіт взаємопов'язаних блокчейн галактик.
Кожна із зі своїми відмінними характеристиками, але керовано універсальним набором правил. Протокол зв'язку між блоками Cosmos IBC діє як магістралі між цими галактиками, забезпечуючи безперебійну передачу активів. Оскільки Injective є ключовим компонентом цієї міжгалактичної мережі, очікується, що впровадження нового зведеного CVM інноваційного рівня 2 надихне всесвіт космосу, в тому числі його користувачів. Гра в ширшу екосистему. Отож, ми розуміємо, що всесвіт космосу не просто розширюється, це розвивається він, власне. Схвалення для таких оновлень, як V9 Lambda для впровадження Injective Security ECS підкреслює прихильність екосистеми до спільних ресурсів. І із такими фінансовими гігантами, як Circle, які оголосили про запуск USDC для Cosmos. Майбутнє виглядає блискучим. Отож, давайте трішки підсумуємо у висновку. Подорож Injective Cascade пропонує більше, ніж просто технологічне диво. Це майбутнє, де співпраця перемагає конкуренцію. Будуючи мости між екосистемами, ми не просто розширюємо охоплення, а ми також збагачуємо досвід, створюючи досвід, де потенціал блокчейна справді безмежний. Отож, розмірковуючи про цей прогрес, ми нагадуємо, що в сфері блокчейну єдність справді може бути силою. Отож, дане джерело, як власне підтема до статті, була використана із Cointelegraph. І власне посилання залишу унизу під відео на дану статтю. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і бувайте! Зустрінемося в наступному випуску, тому сильно не прощаємось.